У Черкасах презентували унікальну колекцію народних ікон середньої Наддніпрянщини вісімнадцятого-двадцятого століття. Зібрав та зберіг ікони заслужений художник України Микола Бабак. На це пішло двадцять років. Науковці охрестили його колекцію особливим явищем у контексті східної та центральноєвропейської цивілізації.
Так, під акомпанемент класичної музики епохи бароко в обласному художньому музеї презентували колекцію відомого художника Миколи Бабака. Понад п'ятсот ікон митець зібрав протягом двадцяти років на Черкащині, Полтавщині та Київщині. На виставці представив лише частину надбаного.
двадцять років тому вона задумувалась просто в такому, навіть можна сказати, азарті. А сьогодні ми маємо вже краще зібрання в Україні. Я не знаю музеїв, які б мали таке зібрання, систематизоване із монографічним виданням.
Захід освятили молитвою до Пресвятої Богородиці.
Богородице, заступнице сиріт і подорожніх пристановище, скорботних радости, ображених покровительнице, бачачи нашу біду, бачачи нашу скорботу, поможи нам, нашій Україні, українському народу.
Мистецьку та історичну цінність збірки, кажуть науковці, переоцінити важко. Народна ікона Наддніпрянщини зберегла класичну візантійську композиційну схему, поєднавши її з неповторними українськими рисами та орнаментами.
Матеріали, які ось представлені тут, розкривають епоху. Ті часи, які вже минули, відповідно, збереження і е, демонстрування для широкого загалу показує, що Україна – це країна, яка має велику духовну скарбницю. І е, якнайбільше людей мають бачити це все.
Ця виставка, вона е, нас навертає на думку про те, що все-таки людина е, підпорядкована якимось е, вищим силам, чи то законам природи, чи це біблійні які закони. Але і закони розвитку природи е, співпадають із біблійними законами.
Відвідувачі одностайні: ця виставка – сучасний погляд на спільні витоки християнського образотворчого мистецтва у європейській культурі. Мирослава Станкевич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.